Всіх вітаю на каналі адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як оформити відстрочку від мобілізації в дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки вже були зміни і вони діють. Поїхали! Але спочатку підпишіться на мої соціальні мережі Instagram, YouTube та Telegram, там багато корисної інформації. І так, відстрочка від призову під час мобілізації. Яким чином її оформити? Перш за все, я вам нагадаю, що це питання регулюється статтею двадцять третьою Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постановою Кабінету міністрів України номер п'ятсот шістдесят. Перш ніж оформити відстрочку, вам необхідно зробити першу дію – це визначити, а чи є у вас підстави для відстрочки, чи немає. Всі підстави для відстрочки ви можете знайти в статті двадцять третій Закону України про мобілізаційну підготовку. Але, будь ласка, дивіться уважно, ос-, е, е, але, будь ласка, дивіться на цю статтю саме на сайті Верховної Ради, оскільки зміни, е, актуальні лише на цьому сайті, щоб ви трішки не заплуталися. А які взагалі є підстави для відстрочки? Ви є особою з інвалідністю, або ваші батьки є особами з інвалідністю, або тітка, бабуся, дідусь. Так? Однак є певні умови для того, щоб оформити відстрочку. Тобто, якщо ви, наприклад, один в сім'ї, то ви оформите відстрочку. Якщо ви, наприклад, маєте групу інвалідності, то ви також оформите відстрочку. Станом на зараз стаття двадцять третя зазнала певних змін. Підстави для відстрочки вони розширилися. Це, наприклад, вже можна оформити відстрочку жінкам або чоловікам, чиї неповнорідні або повнорідні брати або сестри загинули або зникли безвісти за особливих обставин. Також я вам нагадую, що є ще такий спосіб відстрочки від мобілізації, як бронювання. Бронювання вам надає роботодавець, в залежності від того, чи є він критичною інфраструктурою, чи немає. Стосовно різниці між бронюванням та відстрочкою, різні процедури оформлення. Бронювання вам надає роботодавець відповідно до постанови Кабінету міністрів, там, де чітко прописано, все це робилося через Дію, через електронну форму і є певні умови. А інші підстави для відстрочки так оформлюються або через комісію Т Ц К, або, знову ж таки, в залежності від того, якщо ви є держслужбовцем, там також є інша процедура оформлення відстрочки. Коли ви визначилися з підставою для відстрочки, вам необхідно зібрати пакет документів. Пакет документів визначений в додатку п'ять до постанови п'ятсот шістдесят. Від, там чітко розписано в той табличці, які документи необхідно додавати до тієї чи іншої підстави. Цей перелік документів, він є вичерпним. Інших документів комісія не має права вимагати. Зверніть Зверніть увагу на такі документи, що, наприклад, там надати довідку. Може бути ця довідка в довільній формі, тобто читайте уважно. Детально про підстави для відстрочки, детально про те, який перелік документів вам необхідно зібрати, ви можете дізнатися на юридичній консультації. Всі мої контактні дані в описі під цим відео. Коли ви зібрали ці документи, вже можна починати оформлювати відстрочку. Для цього вам необхідно, перш за все, заповнити заяву на відстрочку. Нагадую, що заява на відстрочку, вона також чітко встановлена законодавством, її форма. Її можна скачати також на сайті Верховної Ради, вона є додатком до постанови п'ятсот шістдесят, або подивитися в моєму телеграм-каналі, я там ділюся шаблонами актуальними. Будь ласочка, ніяких там змін не потрібно робити, нічого коригувати. Ось яка вона є, ви повинні її і заповнити. Коли ви зібрали пакет документів, склали заяву на відстрочку, ви можете звертатися до Т Ц К. Звернення має бути особистим. Під особистим мається на увазі або засобами поштового зв'язку, або особисто прийти в Т Ц К і у відповідному кабінеті подати цю заяву на відстрочку з відповідними документами. Стосовно, якщо ви обираєте такий спосіб поштою, то необхідно обов'язково відправляти конверт описом вкладення з кур'єрською доставкою та рекомендованим. Це є дуже важливим. Якщо ви подаєте через Т Ц К, то, будь ласка, на другому екземплярі попрохайте їх поставити відмітку про прийняття цієї заяви на відстрочку, щоб не було надалі е, таких моментів, а чи подали заяву, а який є номер реєстраційний або тощо. Важливо, звертаю увагу на те, що ці ось документи, які ви додаєте до заяви на відстрочку, ви повинні завірити нотаріально. Якщо ви подаєте заяву на відстрочку через Т Ц К, то в цьому випадку не обов'язково завіряти нотаріально. Однак деякі Т Ц К досі вимагають обов'язково нотаріального завірення. Однак я завжди рекомендую, якщо ви оформлюєте відстрочку вперше, то краще за всього завірити нотаріально, щоб вам не написало потім, що ви не надали належним чином завірені копії документів. І таке буває. Відповідно до постанови п'ятсот шістдесят, там чітко передбачено, що військовозобов'язаний, який подав заяву на відстрочку, його не можна мобілізувати, поки не буде прийнято рішення за результатами розгляду його заяви. А також ви не направляєтесь на В Л К, поки не буде прийнято рішення за результатами розгляду заяви на відстрочку. Тобто, поки розглядається ваша заява, не мобілізувати, не направити вас на В Л К не можна. Наприклад, виписати вам повістку на уточнення даних можна. А в яке Т Ц К звертатися? Ви звертаєтеся в той Т Ц К, в якому ви перебуваєте на військовому обліку, тому що під час розгляду вашої заяви на відстрочку Т Ц К в обов'язковому випадку перевіряє, чи перебуваєте ви на обліку в них чи ні. Тобто, якщо ви не перебуваєте на обліку, наприклад, там в резерві вам пише, що ви не на обліку, або ви були, у вас є статус В П О, ви не стали ще на облік за новим місцем проживання, а за старим там вже Т Ц К не існує, то вам спершу потрібно стати на військовий облік, а вже потім вам оформлять відстрочку. Про юридичну силу військово-облікового документа в електронній формі. Якщо він у вас є, якщо він у вас генерувався, то ви можете додати його до заяви на відстрочку і оформити на цій підставі собі відстрочку. Також зараз і судова практика дотримується цієї позиції, що якщо людина оформила військово-обліковий документ в електронній формі, то вона виконала свій обов'язок. Однак, знову ж таки, є деякі Т Ц К, які вимагають, щоб ви оформили собі спочатку паперовий ВОД, замінили, тобто свій, який у вас був. І перш за все це стосується тих, хто своєчасно в двадцять сім років не прийшов до військкомату і не замінив своє приписне на військовий квиток. Коли ви подали заяву на відстрочку, її розглядає комісія при Т Ц К. Не начальник Т Ц К, а комісія при Т Ц К. Це збирається відповідна комісія, так, там туди входять як представники Т Ц К, так і інших органів, і розглядають вашу заяву. Вони через реєстр актів цивільного стану, наприклад, перевіряють ваш сімейний стан, чинність ваших документів, чи є, наприклад, у вас там сестра, батько, матір, все залежить від ваших, від вашої підстави на відстрочку. Строк розгляду вашої заяви становить сім днів. Однак він може бути продовжений, якщо, наприклад, комісія звернеться до відповідних органів з метою отримання додаткової інформації стосовно вашої підстави. Тоді строк може бути продовжений. На практиці деякі орган, деякі Т Ц К дотримуються семи днів, деякі це займає два тижні. Все залежить від завантаженості. Тобто за два тижні це більш-менш реально, що вам вже оформлять відстрочку. Комісія збирається, проводиться певне голосування, так, і на підставі рішення вже комісії приймається рішення. Рішення може бути два. Це або надати вам відстрочку, або відмовити в наданні. Все це оформлюється протоколом. Після того, як комісія розгляне, Т Ц К зобов'язаний вас повідомити про результати розгляду заяви на відстрочку. А це, наприклад, може бути як телефоном, досить часто повідомляють, смс-повідомленням, пишуть, що ваша заява розглянута, там, рішення прийнято позитивно, там, через декілька днів з'являться відомості в резерв. Або, наприклад, надіслати вам певне повідомлення в письмовому вигляді про те, що у відстрочці вам відмовлено. Знову ж таки, все залежить від Т Ц К, способи є різні.
Якщо вам відмовили в наданні відстрочки, вам можуть повідомити, наприклад, причини через телефонний зв'язок, або, як передбачено постановою, сформувати повідомлення і надіслати на вашу поштову адресу. Тому перевіряйте свої скриньки і зазначити причину відмови. На жаль, бачила деякі причини відмови, іноді вони досить цікаві, іноді дійсно конкретизовані і дійсно по факту. І якщо вам відмовили, то ви повинні подивитися, о Боже, що ж це за причина, чому вам відмовили. Якщо ви, наприклад, забули додати якийсь документ, то ви можете подати заяву на відстрочку заново. Це вам не забороняє законодавство. На який час надається відстрочка? Відстрочка надається на період мобілізації. Станом на зараз мобілізація діє до нуль сьомого нуль другого двадцять п'ятого року. Тобто, якщо ви, наприклад, звернетесь зараз з відстрочкою, то вам вона буде надана до нуль сьомого нуль другого двадцять четвертого. Якщо ви, наприклад, звернетесь з відстрочкою тридцятого січня, ну, а якщо ви, наприклад, звернетесь двадцятого січня, там тридцятого, да, все, що ближче до нуль сьомого, вам все одно буде надана відстрочка до нуль сьомого нуль другого двадцять п'ятого року. І так, дійсно, відстрочку постійно потрібно буде продовжувати. Стосовно продовження ми з вами будемо говорити в окремому відео, тому що там теж є певні зміни. Чекаємо їх на опублікування. Як ви пам'ятаєте, є резерв, так, і через резерв, і через резерв також можна оформити відстрочку від мобілізації. Це дуже швидко і дуже класно, і взагалі не потрібно ніяких документів. Однак ця можливість оформлення розповсюджується лише на декілька підстав. Це стосується осіб з інвалідністю, однак, якщо ви оформлюєте, однак, якщо ви отримуєте пенсію через пенсійний фонд, тобто про вас є там відомості. Друге – це аспіранти і студенти. Ви також можете оформити через резерв. І третє – це батьки, які мають трьох дітей неповнолітніх, да, багатодітні, однак, якщо всі діти від одного шлюбу. Ці категорії можуть вільно зайти в резерв і оформити собі відстрочку через, за декілька хвилин на певний період. До речі, відстрочка, наприклад, по інвалідності через резерв надається на рік або на строк дії інвалідності. Відстрочку від призову ви можете оформити лише тоді, коли ви перебуваєте в категорії військовозобов'язаного і вас ще не мобілізували. Коли ви вже набудете статусу військовослужбовця, тобто буде наказ про мобілізацію, ви вже тоді не можете оформлювати відстрочку, скористатися всіми цими підставами. На вас вже буде розповсюджуватися закон України про, про військову службу, військовий обов'язок. Там чітко написано всі підстави для звільнення з військової служби, а це вже інше. І ці підстави для відстрочки і для військ... для звільнення з військової служби, вони більш-менш схожі, однак дуже різняться. І там вже діє інший порядок. Якщо ви мені будете писати в коментарях таку фразу «я маю право, значить в мене вже є відстрочка», ні. Якщо ви маєте право, ви повинні його реалізувати. Тобто звернутися з відповідними документами до Т Ц К Подати ці документи. Ці документи повинні бути розглянуті і має бути прийнято рішення. Автоматично відстрочка не надається ні в якому разі. Це право необхідно реалізувати. Тому якщо ви підпадаєте під певну категорію по статті двадцять третій, то, будь ласка, реалізовуйте її. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.